Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – різноманітний світ тварин. Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько. Настрій на урок взяли, працювати почали. Яка в нас пора року за вікном? Зима. Який місяць? Грудень. Яке сьогодні число? 13. Чи ясне небо, чи похмуре, чи були опади, хто дивився на термометр? Добре. Розгадаємо наш з вами ребус. Так, ТВА, значить тва, це у нас ринг, замість Г буде И, і виходить тварини. Тварини. На які ж групи поділяються тварини? Це птахи, звірі, комахи, риби. Так, отже, які ж ознаки кожної з груп тварин? Звірі. Тіло вкрите шерстю, народжуються малята, вигодовують малят молоком. Комахи мають 6 ніг, є крила у більшості, гарний нюх, слух, зір, наявні жала у деяких для оборони. Риби. Тіло вкрите лускою та слизом, не можуть жити на суші, дихають зябрами. Птахи. Тіло вкрите пір'ям, шкіра суха, передні кінцівки видозмінені в крила, щелепи видозмінені в дзьоб, зубів немає, відкладають яйця. А сьогодні ми з вами іще попрацюємо з іншими видами тварин, дізнаємося, це плазуни, ракоподібні, земноводні. Так, отже, якщо подивимося рак, відповідно він відноситься до ракоподібних. Жабка – це земноводні, можуть знаходитися і на землі, і у воді. Далі це у нас ящерка, так, земноводні, змія, пітон, плазуни, ведмедик, звірі, оселедець, рибки і жук – це комашки. А ви знаєте, що тварини можуть попереджати про зміни в погоді? Жаби квакають на дощ, свиня рохкає, хоч і сита на мороз, пес на снігу згортається калачиком, теж на мороз, кіт шкрябає підлогу на вітер або завірюху, кінь лягає на землю перед снігопадом. Так, ми з вами говорили, що світ тварин надзвичайно різноманітний. Черви – це дощовий наш черв'ячок, або п'явки, які живуть у водоймах. Молюски, у них м'яке тіло захищене черепашкою.
Ви могли на ставковика або в річці, або в ставку побачити. До молюсків належать жабурниці, виноградний слимак, восьминіг і навіть кальмар. Ракоподібні – це раки, краби, креветки. Павукоподібні – це павуки, скорпіони, кліщі, у них 8 ніг, аж по 4 пари. Комахи, ми з вами знаємо, це тваринки, у яких 6 ніг. Це жучки, метелики, бджолки. Риби живуть у водоймах, земноводні – це жаби, тритони. Частину життя вони знаходяться у воді, а частину на землі. Тому й так і називаються земноводні. Плазуни – це тварини, у яких тіло вкрите сухими лускачами, а деяких ще й панциром. Вони рухаються плазуючи, тобто тягнуть своє тіло по землі. Це ящірки, змії, черепахи, крокодили. А птахи – це ж тваринки, якими вкриті пір'ями. І ссавці або звірі – це тварини, які вигодовують малят молоком. Тіло в більшості з них укрите волоссям. У кожній зі згаданих груп є багато видів тварин. Сьогодні ми з вами будемо з ними працювати. Сторінка нашого зошита 72. І записуємо групи тварин. Пишемо перше – це звірі. Далі комахи. Далі птахи. Далі риби. Черви. Далі молюски. Ракоподібні. Павукоподібні. Земноводні. Плазуни.
Так, наступне. Закресли зайву тваринку в кожному ряд. Обґрунтуй свій вибір. Рак, краб, дощовий черв'як, креветка. Дощовий черв'як, тому що це молюски, всі інші ракоподібні. Ящірка, змія, черепаха, жаба. Жаба, тому що вона земноводна, всі інші плазуни. Метелик, бджола, муха, павук. Павук, тому що він павукоподібний, а всі інші комахи. Запишіть, скільки птахів кожного виду зображено. Ластівка сільська, скільки в нас? Дві. Записали, будь ласка. Синиця велика. Одна. Горобець хатній. Три. І всього видів птахів три. Три види. Йдемо з вами далі. Установіть відповідність між колонками за допомогою стрілок, поєднайте стрілками основні ознаки з назвами груп тварин. Зараз ваше завдання зупинити відео, самостійно прочитати все це, а потім ми тільки вмикаємо і з вами співставляємо. Так, отже, почнемо. Орел. Це в нас птахи і тіло вкрите пір'ям. Давайте з вами будемо самостійно позначати, щоб ми все підряд нікого не забули. Орел – це в нас птахи і тіло вкрите пір'ям. Жаба – земноводні і слизька волога шкіра. Лев – звірі, малят вигодовують молоком. Окунь – риби, тіло вкрите лускою та слизом. Бджола – комахи, шість ніг. Так, чудово. Розглянемо з вами, яких представників групи тут немає. Бачимо, тут у нас риби, птахи, комахи, звірі. Що в нас немає? Дощового черв'яка – це у нас черви.
Далі равлик – це молюски, рак креветки, ракоподібні, павуки, павукоподібні, жаби земноводні, ящерки, змії, плазуни. Записали, будь ласка, пишемо дощовий черв'як. Можна продовжувати далі, не обов'язково з нового рядочка. Равлик. Далі рак, креветки, павуки, наступне жаби, ящерки, змії. Припусти, що станеться, якщо зникнуть комахи. Комахи є важливою частиною харчового ланцюга, адже є кормом для деяких тварин. Тому якщо комах не буде, всі ці створіння теж вимруть. Якщо вони зникнуть, то відповідно і відчуємо інші. Почнуть, якщо не будуть рослиноїдних або комашок, так, ті, які їдять, тим, хто їсть уже тих тваринок, які їдять комашки, їм нічого буде зробити. І, відповідно, вони теж почнуть вимирати. Пишемо. Комахи є важливою частиною харчового ланцюга, в дужках корм для тварин.
Тому, якщо комах не буде, всі ці створіння теж вимруть. Учені поділяють тварин на велику кількість груп. Серед них черви, молюски, ракоподібні, павукоподібні, комахи, риби, земноводні, плазуни, птахи, звірі. У кожній з цих груп є багато видів. Відомо близько 1,5 мільйона видів тварин, із них понад мільйон – це комахи. Риб відомо близько 20 тисяч, земноводних 3400, плазунів 6, птахів 8600 і звірів 4000. Отже, що нового ви дізналися, чого навчились, що було вам важко, що найбільше здивувало, тепер ви знаєте що. Дайте, будь ласка, відповідь на ці запитання. Всього найкращого, до побачення!